Як зараз пам'ятаю, це була субота, так як у нас тільки субота, неділя був на той час вихідний. Поїхали з кумом по справах і побачили біля Верховної Ради великий мітинг. Це перший раз на власні очі ми побачили цей мітинг. Воно запомнилось тим, що такий, наче як дух такий в людей, підняли голови. Дуже багато було плакатів. Ну, понятно, що від руки написані в те время. Москвич якийсь їхав там, геть СССР на ньому плакат. І мені Левко Лук'яненко чим запам'ятався, що він сказав, доки комуністи в Росії не оговтали, що вони наробили з Радянським Союзом, саме в цей момент нам треба зробити незалежність.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Було таке піднесення, коли ми чекали цього дня, коли Верховна Рада проголосила цей акт незалежності України. Ну а перед цим з такою радістю і гордістю за те, що ми все-таки не зря там ходили, мерзли і в першу чергу, що пішли на референдум, віддали свої голоси. А потім уже коли побачили результат, зрозуміли, що дещо все-таки залежить від окремої людини, що вона теж може змінити світ, якщо цих людей буде, звісно, багато, то тоді все можливо. Ейфорія була страшна. Казалось, все ми здобули свободу, і все у нас вийде, ми будемо самою щасливою державою в світі. Кричали, ходили з прапорами, з жовто-блакитними, вивішували з вікон, що ми тільки не вивішували. І простині розмальовували всякими надписами. Комуністам комунізм, Україні волю. Ну, а так, в основному це жовто-блакитні прапори. Тому що рік перед цим, я пам'ятаю, як я приїхав в село до батьків, і на паркані вивесили жовто-блакитний прапор, а сусіди побачили і зірвали його. Тому що, ну, така обстановка була. За жовто-блакитний прапор можна було ще тоді отримати.
До того часу, поки відбулася незалежність України, коли був Народний рух України, це були старші побратими, ми, молоді люди, за ними йшли, там, приймали участь в акціях, виступали за незалежність України з прапорами по місті, там, в місті були мітинги і тому подібні речі. Відбувалося ще до незалежності України. Ну і нам казали, що <laughs> тим не займатися, бо можуть посадити в тюрму за такі речі. Ми, молоді, не слухались, лише старшими підтримували таким чином.
Ми ж знаємо історію, бо якщо любиш свою країну, то історію треба знати. І наголошується, що ще нема такого покоління українців, яких би вони не обідали. Отакого ми маємо важкого, страшного і дурного сусіда на сьогоднішній день.
Дуже всі на цю подію чекали. Но єдине, що я тоді був сказав, що війна неминуча і нам прийдеться воювати. Тому що нас просто так не відпустять. Рано чи пізно це відбудеться. Більшість людей посміхалися, казали, що то нереальні речі, так не може бути, якщо Росія відпустила, значить все буде нормально. Я казав ще тоді, москаль – це і ворог, вірити йому не можна. Позиція була тверда і такою і дотепер залишається.
Це було тільки початок. Всі розуміли, що комуністи, які були при владі, просто так свою владу не віддадуть. Бо, звісно, розуміли, що багато роботи, в першу чергу, всередині країни, поки за зовнішню загрозу тоді ніхто не думав.
Незалежність проголосить одне, а ще за неї будемо довго боротися, тому що Росія нас так не відпусте. Ну, теж думалось, та наче ж вже відсоєдинились, та наче, ну що, ніхто ж не думав. І вже сьогодні, виходить, 34 роки. І був я у той час на мітингу, була революція Гідності або Помаранчева був. Ну і з перших днів на війні. Так що на моїх очах боремось ми за незалежність.
До збройної боротьби у мене в першу чергу став мій син. Він був на контракті, якраз до закінчення контракту залишилось 3 місяці. Почалося повномасштабне вторгнення, 80-та бригада. Кириченко Руслан Андрійович, це мій син.
І він почав воювати. Перший він в моїй сім'ї почав воювати. Знаючи, що в мене здоров'я таке не дуже, я продовжував волонтерити, бо я волонтерив на 109-й батальйон на протязі 4 років, їздив на Маріуполь, до хлопців, допомагав. Ну і знав, яка ситуація. І одним словом, коли мені принесли повістку, я не казав, що щось не так. Я зібрався і пішов. Це з 27 травня 2022 року я вже знаходився в зоні бойових дій за містом Бахмут.
Вступив до лав батальйону ТРО, бо відчувалось, щось має бути. Ну, от 22-го проснувся, 22-му, 24 лютого. І в 6 ранку, в 7 ранку вже в мене була зброя. Ну, по-перше, знав, куди вже що робити і куди бігти.
Моя думка така, що все одно війна закінчиться нашою перемогою, тому що Україна має підтримку сильну в світі. І було навіть і предсказано не один раз, не один десяток разів, що Росія розпадеться, як тільки буде воювати з нашою державою. На все свій час, так швидко це не відбудеться. Але перемога все одно буде за нами. Єдине, що це будуть великі жертви, бо війна не буває без жертв.
Хочеться вірити, що всі ці втрати, які понесла наша держава, в першу чергу людські, що це не дарма. Дуже багато ще роботи, але я думаю, все ж буде добре. Тому що це, якщо ми складемо зараз зброю, складемо руки і перестанемо боротися, це, можливо, буде останній шанс. Зараз останній шанс для України, для її існування.
Справжня незалежність – це не має ніякий сусід у наші справи лізти, нав'язувати. Люди в країні повинні самостійно вирішувати свої справи. Справи, як і в сім'ї є, справи, як є і на производстві, справи, так і державні. А з історії ми знаємо, що Росія ж хоче, щоб все ж тільки по-їхньому було. Це ж так нечесно. На мою думку, що після війни вже ми будемо остаточно незалежні і буде наша Україна ненька сама найкраща в світі. Слава Україні!
Розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.